Народ Божий, слава Богу! Радий вас бачити. У мене є таке питання є. Хто знає, підкажіть мені після зібрання, бо я цього не знаю, скільки читаю Біблію. Коли учні прийшли до Ісуса з ким питанням: навчи нас молитися, як Іван навчив своїх учнів. Хто знає, <laughs> яка була молитва Івана Хрестителя? Я буду читати Матвія, 6 розділ з 5 віршика. Євангеліє від Матвія, 6 розділ, 5 вірш. А як молитеся, не будьте, як ті лицеміри, що люблять ставати і молитися по синагогах, на перехрестях, щоб їх бачили люди. По правді кажу вам, вони мають уже нагороду свою. Згадується своє дитинство, і коли я прийшов до своїх друзів, одна сестра, ровесниця моя, коли до неї прийшов в гості, вона так стала на коліна і молилася при всіх. Як мама побачила, вона їй так добре їй наказала. І судячи з того наказала: молися, йди закрийся і молися, а не прийшли гості, а ти то рішила молитися. А коли ж молитесь, увійдіть до своєї комірчини, зачиніть свої двері і моліться Отцеві своєму, що в тайні, а Отець свій, що бачить таємне, віддасть тобі явне. А як молитесь, ви не проказуйте зайвого, як ті погани, бо думають, що вони, ніби вони будуть вислухані за своє велемовство. Отож, не вподобляйтесь їм, бо Отець ваш знає, що потребують ще раніше, як за ваше прохання. А ви, як молитеся, моліться отак: Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліба нашого насущого дай нам сьогодні, і прости нам довги наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у випробування, але визволи нас від лукавого, бо Твоє царство і сила, і слава навіки. Амінь. Будемо молитися.